Всім привіт, хлопці. Сьогодні починаємо новий день копу. Сьогодні у нас таке поле знов. Вітер, старий хутір. Ховаємося від вітра, показуємо сразу же сигнальчик. Ще не зайшов в поле, пройшов метрів п'ять, випала якась крупна монета. Дивіться, монета. Щось із церків дев'яносто три била. Зелененька, гарненька. Що це ми маємо? Три копійки. Була б вода, ще помив би. Показав би вам. Нічого, круто. Три копійки вже знайдено. За першу хвилину копа. Ура, круто. Ще придивився до монети. Зараз це десять копійок тисяча дев'ятсот десятого року. Ну, я вже краще вдома помию, то вам покажу. Нічого, царьок є на сьогодні. Перший. Продовжуємо далі крутитися по даному полю. Ще на цій ямки показався кругляшок в комку. Що це, монета, не монета. Зараз будемо дивитися з вами. Било гарно. Ну, мабуть, це просто кругляш. Не монета. Ну, як то кажуть, вдруг це монета, помиємо, покажемо. Продовжуємо далі шукати. З такої глибини взяв. Що така. Викопав ще на сигнальчик, привів кучу. От випала якась монетка маленька. Зараз будемо роздивлятися і вам показувати, що це нам випало. Якась маленька монетка. Угу, це Миколи Другого, одна друга. Рік треба буде придивитися. Підмиємо, покажемо. Ще один сигнальчик попався нам. Сигнальчик вже в руці. Показався гурт монетки якоїсь. Ну, це, мабуть, якась радянська, бо била дуже погано. Зараз придивляємося. Ага, це п'ятнадцять копійок пізніх радянських. Так кажуть, що попадається, то й показую. Хоч, хоч і за це спасибо, що хоч такі монети лізуть. Нічого.
Продовжуємо далі шукати. Може, ще щось цікаве попадеться. Сигнальчик в руці, випав якийсь гудзик. Якийсь необичний гудзик попався нам з цифрою двадцять один. Мабуть, це полк двадцять один армійський був при царях. Нічого, перша моя така. Цікаво. Продовжуємо далі. Копнув я ще один сигнальчик, випав гудзик нам. Орлянка. Кажуть, зломаний такий. Так кажуть, час і земля його не пощадила. Так кажуть, нічого, продовжуємо далі. Що знайдемо, то покажемо. Випав у нас ще один гудзик, орлянка. Такий, як то кажуть, більш гарнішому стані. Мабуть, із міді зроблений. Ну, гарненький, з вушком. Так кажуть, не можуть не радувати, що сигнальчики йдуть по старині. Випала монетка радянська, одна копійка по розміру ес ес ер. Рік відмиємо, вже покажемо в кінці. Випала ще одна пломбочка. Одеса товарна, я так понимаю. Ю Ж Д. Юго-Западна железна дорога. Монета в руці. Що це у нас за монета? Непонятно. Якась незвичайна монета, мабуть. Треба буде відмити і роздивитися. Так, так. Що ж це може бути? Проглядується двоєчка. Мабуть, це два філера. Уже відмиємо, покажемо. Будемо знати, що це у нас за монета. Випала ще одна монетка у нас. Щось із царських. А ні, не з царських. Одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Радянські ранні. Красота. Круто. Гарна монета. Гарна знахідка. Круто. Продовжуємо далі. Ще один випав сигнальчик. дев'яносто чотири. Така монетка у нас випала.
Ось знову випала одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Рання, рання совєтська, радянська, мідна. Чого вже друга на сьогодні є така ж сама. Це не може не радувати, продовжуємо далі. Сонце вже сіло на завершення дня. Випав ще одна монетка. Радянські дві копійки. Золото партії. Рік тридцять четвертий. Продовжуємо далі, може ще щось знайдемо та й покажемо. Чину з тої ямки підняв двушку. От пройшов пару метрів, знов випала монетка. десять копійок рамочних тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Гарна така монетка. Мені подобається. Опа. Що, продовжуємо далі шукати. Крутиться по цьому радянському фундаменті. Пройшов два метри і знов ямка, знов монета. І знов під вечір повезло. Та заодно і пішли. Одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Золото партії. Круто, продовжуємо далі. Сонце вже сіло. Стемніє, вже будемо будемо їхати додому. Що ж трапилося? Ще один сигнальчик в руці. Будемо разом дивитися, що це нам випало. Випала нам пуговка. Гудзик. Що, поки ще не стемніло, треба ще дохожувати. Алло, що з камерою? Підводимо підсумки, що нам попалось цей вихід. Скільки монет нам попалось. Моряк. Ну, тут от ще радянські є. Можна сюди додати.
От. Гарний був вихід. Саму першу монету була це три копійки тисяча дев'ятсот десятого року. Прямо при заході. Гарна така монета. Мені подобається. Сохран дуже гарний в неї. Потім попалась одна друга тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Миколи другого. Теж дуже в гарному стані. Гарно збережені. Попалися дві штучки по одної копійки тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Це вже ранньо, ранньо радянські монети. Вона чуть коснута. Ну і тут ще попалася така монета, незвичайно австро-угорська, два філера. Відео там я прикріпив, прикріпив інформацію тисяча дев'ятсот восьмого року. Іноземна монета якась в наших місцях. Круто. Ну і радянські тут. Ранні радянські теж монети. Золоту партію. З перший, тридцятий рік, тридцять перший, тридцять перший, тридцять четвертий, двадцять восьмий, десять копійок щитових, ні, рамочних тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Це пізні п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Ну і от що нам по шмурдячку було знайдено. Пломба. Десятоварна. Ю Ж Д. Четвертий полк, двадцять перший полк армійський. При, ну, при царях. Гудзички всякі. Орляночка. Може відчиститься, буде гарно. І штучки теж були в позолоті, якісь таблички. Від чого це було, не знаю. Також тут такий вихід. Знахідки є. Це не може не радувати. Також дякую, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого, вам гарних знахідок. До побачення.